Вітаю вас, малята!
Назвіть цифри по порядку. Яка цифра рожевого кольору? А зеленого? А яка цифра стоїть між ними? Яка ялинка ширша? Ялинка під цифрою 1 чи ялинка під цифрою 2? Назвіть, хто стоїть першим. Хто третій? А хто п'ятий? Хто знаходиться між першим і другим? Знайдіть однакові пари малюнків. Санта-Клаусів. У якого Санти немає пари? А у якого сніговика немає пари? Порахуйте червоні кульки на новорічній ялинці. Скільки блакитних кульок? А скільки жовтих? Яких кульок найбільше? А яких найменше? Завдання. Потрібно прикрасити подарунки. Погляньте, чи вистачить прикрас на кожну коробку. Одна коробка залишилась без прикрас. Порахуйте, скільки у білочки шишок. Так, 5 шишок. Подивіться, хто заховався за ялинкою? Це сова. А це хто сховався? Це заєць, молодці. А зараз хто сховався? Лисичка. А це чий хвостик виглядає? Хто сховався за ялинкою? Вірно, це білочка, молодці. Розгляньте картинку і запам'ятайте, хто біля кого стоїть.
А тепер хто помінявся місцями? Молодці, малята, ви виконали всі завдання. До побачення!